В Польща, саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких схем почали робити.
Угу.
Вони ж з нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе є гроші там в Україні, да, і ти цією карточкою везде ходиш, пікаєш, пікаєш, пікаєш.
Відслідковується. Да.
От, і це польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, які вони типа раніше не бачили, зараз вони будуть це все бачити і будуть приходити листи щастя.
Знаєте чого так? Щас розкажу.
Більш того,
Страшні оці німецькі.
наскільки там нам відомо, раніше вони запитували, откуда гроші, наприклад, там на майно, на квартиру ти купив, або якусь там дорогу машину, там якісь, не знаю, там BMW дорогу.
Мгм.
То зараз вони вже приходять, коли людина купляє машину там за 3-4 тисячі євро, вони приходять і питають до українців.
Саму звичайну.
І питають, як справи, звідки гроші, докажи, не можеш доказати.
А як? А як так?